Зведення нової будівлі як громадського, так і виробничого призначення – це тривалий відповідальний будівельний процес. Важливим все насамперед вибір технологій будівельно-монтажних робіт, що в свою чергу дозволяє оптимізувати тривалості будівництва в цілому. Застосування збірного залізобетону дозволяє істотно зменшити строки будівництва та зекономити кошти замовнику. Плити перекриття забезпечують ефективність споруди, запобігаючи прогинам від навантажень. В К Б М виготовляє попередньо напружені пустотні плити перекриття висотою двісті двадцять — триста двадцять міліметрів та шириною тисяча — тисяча двісті міліметрів. Довжина плити визначається замовником відповідно до умов проекту. Конструкції виконуються з важкого бетону методом стендового екструзійного безперервного безопалубного формування. В якості робочої арматури використовуються попередньо напружені канати К сім. При довжині виробу шість метрів, діаметр канатів дев'ять міліметрів, більше шість метрів – дванадцять міліметрів. Кількість канатів залежить від експлуатаційного навантаження. Плити висотою двісті двадцять міліметрів при навантаженні вісімсот кілограмів на метр квадратний виготовляються довжиною до десяти метрів, а при навантаженні тисяча двісті п'ятдесят кілограмів на метр квадратний довжиною до дев'яти метрів. Плити висотою триста двадцять міліметрів виготовляються довжиною до дванадцяти з половиною метрів при навантаженні вісімсот кілограмів на метр квадратний та довжиною до одинадцяти з половиною метрів при навантаженні тисяча двісті п'ятдесят кілограмів на метр квадратний. Підприємство має можливість виконувати поперечні косі різи згідно вимог проекту. Бориспільський комбінат будівельних матеріалів виготовляє пустотні плити перекриття висотою двісті двадцять міліметрів та шириною тисяча, тисяча двісті, тисяча п'ятсот міліметрів. Плити висотою двісті двадцять міліметрів виготовляються під розрахункове навантаження вісімсот кілограмів на метр квадратний. Для армування плит використовується прокат арматурних класів А двісті сорок та А п'ятсот. Для попереднього напруження арматура класу А вісімсот. Отже, надзвичайно важливо, щоб виріб був виготовлений відповідно до вимог стандартів та мав необхідні фізико-технічні параметри. Нагадуємо номер телефону відділу продажу нуль шістдесят сім шістсот двадцять два тридцять два двадцять два.